Програма «Новий день» разом із членами клубу «Південна ініціатива» долучилась до міжнародної екологічної акції «Дерево миру».
Эта акция проходит э, д- во всем мире в апреле месяце. Э, Люди высаживают деревья с мыслями о мире, доброте и любви. Именно сегодня мы стали инициатором этой акции э, на территории Т Р К «Николаев» и высадили замечательные кусты сирени и других растений.
Ініціатива покликана згуртувати людей і їхню енергію за мир, яку вони передадуть деревам у різних куточках світу.
В наше время очень много плохого в этом мире и даже, в частности, в нашем городе. Мы захотели вместе с новым днем немножко облагородить территорию нашего телеканала и создать небольшую аллейку нового дня, посадить на ней деревья мира, для того, чтобы мир был не только в нашем коллективе, на территории нашей телерадиокомпании, но и на территории всего Николаева, Украины и всего мира. Мы за мир во всем мире.
Всесвітня акція об'єднала вже п'ятдесят країн світу. Згуртувала вона і наш колектив, який активно допомагав в озелененні. На території телерадіокомпанії побільшало декоративних рослин, з'явився бузок та айва. На кожній фірмові таблички з пам'ятними написами.
Так как я являюсь другом нового дня, собственно говоря, пришла под- с подготовленными табличками, вот, которые были заранее сделаны для посаженных деревьев сегодня.
Програма «Новий день» налаштована й надалі брати участь у подібних акціях з думкою про мир у усьому світі, перетворюючи пустку на квітучий сад.